У столиці Ірану погромили посольство Саудівської Аравії. Це сталося під час акції протесту проти страти Ер-Ріядом шиїтського проповідника Німра аль-Німра. Протестувальники побили вікна в дипломатичному представництві та підпалили приміщення. сорок осіб заарештовано. Верховний лідер Ірану Алі Хоменеї заявив, що страта богослова потягне помсту.
دارد. در کشور ما هم قصدشون همینه.
Саудівська Аравія та Іран уже не перше століття є суперниками. Обидві країни підтримують різні сторони у збройних конфліктах у сусідніх Сирії та Ємені. Протестували через страту Аль-Німра і шиїти у Саудівській Аравії. На цих кадрах містечко Аль-Авамія, що на узбережжі Перської затоки. Німр Аль-Німр був одним з провідників руху за конституційні реформи у Саудівській Аравії та виступав проти дискримінації в королівстві шиїтської меншини. Проповідника засудили більше року тому, а заарештували улітку дві тисячі дванадцятого за обвинуваченням у підбурюванні до масових заворушень.
اضربوا إيران إذا كنتم تقصدوا إيران أو غيرها، اضربوها بنشوف هاليد الحديدية هذه الهيك تطلع يد كرتونية أمام الدولة الخارجية. عجب.